сто двадцять вісім тисяч квадратних кілометрів суходолу та чотирнадцять тисяч квадратних кілометрів акваторії України забруднено вибухонебезпечними предметами. Такі найновіші дані Міністерства оборони України. Ці ризики негативно впливають на життя понад шести мільйонів українців. Лише за минулий місяць фахівці з протимінної діяльності виявили та знищили понад сім тисяч вибухонебезпечних предметів. Більше про роботу саперів на Київщині дізналися наші журналісти.
Війна в Україні триває вже десятиліття, а кожен рік війни – це десять років розмінування. Такі дані ООН. Тобто наші землі стануть безпечними щонайменше за століття після перемоги. Як приклад, Київщина – область героїчно деокупували два з половиною роки тому. Однак лісосмуги, річки та навіть тротуари там і досі подекуди небезпечні для жителів. Ми зустрілися із саперами, аби зрозуміти, хто та як розміновує українські землі.
Ось. Раз, нажав. І тепер калібрується до ґрунта детектор. Ну тут я вам не, нічого не покажу, не відкалібрую.
Андрій налаштовує металошукач. На саму ділянку нас не впускає. Такі вимоги техніки безпеки. Його група розмінування з п'яти саперів працює у Бучі.
Це візир для защиты глаз, очей, аптечка, окуляри, рація, бронежилет.
Станіслав показує своє спорядження. В такому сапери працюють щодня. Цю ділянку протяжністю шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят метрів очищують уже півроку, адже навесні двадцять другого вона була місцем бойових дій. Роботу виконують поступово та ретельно, бо неуважність може коштувати комусь життя.
В даній роботі спішити не треба. Да, це саме основне. От і все. Не спіши, потихеньку і знати свою роботу, і все. Просто тут нічого лишнього. Якщо поспішимо, щось пропустимо, це однозначно. А що пропустимо, ми просто наразимо на небезпеку інших.
Окрім мін та снарядів, металошукачі реагують на інше металеве сміття. Тож пошуки та очищення території – процес не швидкий. Далі до роботи залучають і рятувальників.
Ми, коли знаходимо це, знімаємо локацію, координати і визиваємо службу порятунку сто один і передаємо їм по факту. Буквально двадцять-тридцять хвилин і вони на місці.
На питання, що найважче у роботі саперів, відповідають люди. Мовляв, мешканці не розуміють небезпеки, яка може їх чекати.
І людям приходиться багатько чого пояснювати. Навіть достатньо того, що ми поїдемо там на ротацію, у нас є Неділя вихідних. Ми приїжджаємо, зірвані всі знаки, порваті ото стрічки всі. Люди навіть з дітьми ходять, коли все перекрито.
Лише тут, на в'їзді до Бучі, ліквідували два вибухонебезпечні предмети. Йдеться про мінометні міни шістдесятого та сто двадцятого калібрів. Останню знайшли просто на тротуарі, яким з часів звільнення міста традиційно ходили люди.
Ну от ви представте, сто двадцята мінометна міна, ну, це настільки летально, що ну, це якщо там іде, наприклад, група осіб, вони всі будуть просто... Може, дехто то останеться поранений, ну, зазна-, зазнають, так будемо сказати, поранень, а то й будуть смерті.
Групи саперів працюють по всій Україні. І масштаби розмінувань у різних областях, звісно, різняться. Адже росіяни традиційно залишають свої пастки. За останніми даними, станом на жовтень цього року близько ста сорока двох тисяч квадратних кілометрів України вважаються потенційно замінованими. Для порівняння, після війни у Хорватії потенційно замінованими вважалися тринадцять тисяч кілометрів квадратних. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року процес розмінування цієї території все ще не завершений.